Вітаю, друзі! Сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і українці, як то буває зазвичай, надмірно сконцентровані на своїй війні і не помічають важливі події, які відбуваються у світі. Зокрема, у Китайській Народній Республіці зараз відбувається дуже масштабний саміт п'ятдесяти, більш ніж п'ятдесяти африканських країн і саміт із Китайською Народною Республікою. Дуже багато лідерів африканських країн прибули на цей саміт. Це найбільш масштабна дипломатична подія із африканськими країнами з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто за шість років, яку проводить Китайська Народна Республіка. Нагадаю, що Сі Цзіньпін при владі у К Н Р з дві тисячі дванадцятого року, і за цей період часу Китайська Народна Республіка дуже серйозно переключила свою увагу на континент Африки. Можна навіть сказати, що Китайська Народна Республіка забрала ініціативу у західних країн, які, нагадаю, раніше були колоніальними країнами значної частини африканських країн, але зараз Китайська Народна Республіка своїми інвестиціями, своїми проєктами, своїми, своєю увагою до африканських країн, вона фактично є головним гравцем на африканському континенті. Зрозуміло, що Китайська Народна Республіка робить це не з благодійних міркувань, хоча вона реалізує дуже багато різних інфраструктурних проєктів на африканському континенті. Це і залізниці, це і школи, це і електростанції, це і дороги, це заводи. І, до речі, єдина військова база, яка є закордонна у Китайської Народної Республіки, це база знаходиться на африканському континенті. Однак, повторюся, Китайська Народна Республіка, звісно ж, не робить це е, з благодійних міркувань. Африканський континент – це континент, де є величезні поклади корисних копалин, зокрема і дефіцитних, зокрема і рідкоземельних металів. І Китайська Народна Республіка видає кредити африканським країнам, зокрема і під розробку таких корисних копалин. Африканські країни, які мають велике боргове навантаження, потрапляють у фінансову залежність від Китайської Народної Республіки і накопичуються певні проблеми між африканськими країнами і Китайською Народною Республікою. Однак Сі Цзіньпін, я так розумію, на цьому саміті К Н Р африканські країни, який буде тривати з четвертого вересня до восьмого вересня, і за результатами цього саміту буде підписано масштабне комюніке. Так от Сі Цзіньпін зустрінеться з багатьма лідерами африканських країн в двосторонніх перемовинах і, я думаю, буде сподіватися залагодити ці суперечності. Тому що, якщо дивитися об'єктивно, то інвестиції Китайської Народної Республіки у африканські країни суттєво впали. У дві тисячі шістнадцятому році вони складали, вони складали кілька десятків мільярдів доларів. А зараз вони під час епідемії ковіду впали до близько одного мільярда, а зараз трошки підросли до близько п'яти мільярдів доларів. Однак Китайська Народна Республіка свого часу обіцяла про те, що вона забезпечить імпорт товарів із африканських країн на триста мільярдів доларів. Однак в основному поки що це сировина, сировина, навзамін якої Китайська Народна Республіка постачає свої, свої товари, переправляє туди свою робочу силу, яка займається будівництвом, займається інфраструктурними проектами, про які я згадав. І, відповідно, я думаю, це ці е, взаємовідносини, ця політика Китайської Народної Республіки викликає серйозне занепокоєння на Заході і в Сполучених Штатах Америки, і в європейських країнах. Тому що, якщо ми спостерігаємо, що останніми роками е, свій вплив суттєво підсилюють Китайська Народна Республіка і Російська Федерація, е, особливо на півночі африканського континенту, де раніше домінувала Франція, зараз домінує Російська Федерація. І, відповідно, з огляду на взаємовідносини між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, схоже, вони хочуть досягнути певної політичної, геополітичної, економічної синергії і на африканському континенті. Тому це важлива подія, яка зараз відбувається в Китайській Народній Республіці. Їй потрібно приділити час, їй потрібно приділити увагу і розуміти, як вона вплине на подальші світові процеси. Хоча, звісно, нас цікавить наша війна, і це трагедія, і обстріли, але світ живе за своїми законами. Подобається нам це чи ні, світ рухається за своїми законами, і ми повинні це теж брати до уваги. Слава Україні!